Тепер прийміть, будь ласка, подаруночки, вишиванки, Євангеліє і букети. Оплески! Будь ласка, оплески. Bardzo dziękujemy.
Сердечно дякуємо шановним гостям за всю підтримку та поміч, яку ми отримали від польського уряду і мерії міста Кракова. Наразі запрошуємо представників неурядових, гуманітарних та благодійних організацій, які не залишились байдужими і всіма силами допомагають українцям в Кракові.
Zapraszamy przedstawicieli pozarządowych organizacji humanitarnych i charytatywnych, które nie pozostają obojętne i z całych sił pomagają Ukraińcom w Krakowie. Barbara Marchewka, Piotr Naglicki, Team Kraków dla Ukrainy, Olena Michajlowa, koordynator centru, та Юлія Конаєва, координатор проекту «Świetlica Dębniki». Пані Іванна з гуманітарного центру мешканців району Броновіце на вулиці Ойцовській. Запрашamy. Оплески, будь ласка. No, та, можна.
Доброго дня всім. Ми представники з фундації «Кохані Дебніки», Світовиця Дебніки.